На Чернігівщині затримали посадовця, який за хабарі забезпечував військовослужбовцям статус непридатних, за так звану послугу брав шість тисяч доларів. Слідство встановило, що чиновник за попередньою змовою зі службовою особою військово-лікарської комісії, чию особу слідство наразі встановлює, обіцяв охочим до безпідставного звільнення чинним військовослужбовцям комплекс послуг з офіційного визнання їх непридатними до військової служби. За це посадовець вимагав у клієнта неправомірну вигоду в сумі шість тисяч доларів С Ш А. Після належного документування протиправної діяльності чиновника поліцейські та оперативники С Б У затримали фігуранта. Сталося це відразу після передачі клієнтом частини обіцяної неправомірної вигоди – готівкової валюти в сумі чотирьох тисяч доларів, посереднику, якого зловмисник залучив темну, не інформуючи про злочинний характер таких дій. При проведенні обшуків у зловмисника поліцейські виявили та вилучили отримані в якості неправомірної вигоди готівкові кошти в іноземній валюті, медичну документацію, копії особистих документів клієнта та інші речові докази протиправної діяльності, йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Фігуранту оголосили про підозру в прийнятті пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.